Я вперше в вашому селі. Чудове село, красиве, охайне. Такі наші охайні українські села сімдесят п'ять років тому стикнулися з бідою, якою до цього не знали. Йшла велика війна. І сімдесят років тому вона нарешті завершилась. Вона унесла з собою по різних оцінках від восьми до десяти мільйонів українців, які проживали, ну, на теперішніх вже межах України. Українці воювали на всіх театрах воєнних дій, на всіх континентах, на всіх океанах, в складі різних армій. В першу чергу, звичайно, в складі Червоної армії, але так само вони були в складі армії країн-союзників, американської, британської, австралійської тощо. Слід згадати про те, що діяло українське патріотичне підпілля, яке ставило тоді вже за мету собі визволення і створення української незалежної держави. Всі ці люди, кожен по-своєму, зробили внесок в перемогу над нацизмом. І тому у нас тепер змінюється філософія відзначення цих днів. Ми не просто святкуємо перемогу Радянського Союзу в тій війні, так, це була країна, одна з коаліцій переможців. Ми святкуємо День пам'яті і примирення восьмого травня. Ми святкуємо День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні дев'ятого травня. Що це для нас означає? Це означає те, що ми всі маємо передати прийдешнім поколінням знання і розуміння того, що є нацизм, того, що є імперська філософія знищення інших народів і підкорення їх собі. Ніколи знову. Таким є одне з гасел цього свята. Пам'ятаймо, перемагаймо. сімдесят років нас віддаляє від тієї великої війни. І лише п'ятсот кілометрів відділяє нас від війни нинішньої. І вже двадцять два мешканці вашого села є учасниками цієї нової війни. І називають гібридна війна, тому що нам її навіть не оголосили. Тому навіть ми змушені називати це антитерористичною операцією. Тому е, не одразу було вирішення питання статусу і соціального захисту, але воно вирішується. Е, на цій війні фронт скрізь. Фронт скрізь, тому що наша країна загине і програє, якщо ми не будемо робити реформи. Якщо ми не спробуємо перелаштувати наше суспільство, нашу економіку на нові рейки. Болісно, непросто, сутужно. Але ми все це здолаємо, всі разом. Таке, такі села, як ваше, де у людей є робота, де е, влада не сидить, склавши руки, вони є зразком для інших. І тепер у нас, коли будуть реформи, в тому числі в адміністративно-територіальному устрої, буде об'єднання громад, ваше село стане одним з центрів такого об'єднання. Воно буде жити, і будуть діти, такі як чудові дітки, яких бачу сьогодні, і голоси їх чую тут.
Хай більше діток народжується, хай вони не знають, що таке війна в своєму дорослому житті. Слава Україні!